Радий вас вітати на каналі ТІNІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Азазель. Азазель – одна з найзагадковіших і суперечливих постатей у біблійній та позабіблійній традиції. Його образ змінювався з часом. Від символічного козла відпущення до демона пустелі і могутнього ангела-відступника. Азазель у Біблії. Книга Левит. Уперше згадується у контексті обряду Йом-Кіпур, День спокути. І кине Аарон жереба за двох козлів, один жереб для Господа, а один жереб для Азазеля. Лев. 16:8. Один козел приносився в жертву Богу. Другий для Азазеля виганявся в пустелю, несучи на собі гріхи ізраїльтян. Тлумачення. У масоретському тексті Азазель – це ім'я, але деякі переклади тлумачили як козел відпущення, наприклад, грецький Септуагінта. У пустелі цей козел ніби передавав гріхи народу духові чи істоті пустелі, що традиційно асоціюється з демонами або хаосом. Книга Еноха, апокрифічна література. Азазель – один із падших ангелів, які спокусили людство, зокрема, був одним із синів Божих, ангелів Григорів, які зійшли на землю і взяли людських жінок. Навчив людей виготовляти зброю, прикраси, косметику, магію, тобто розбестив людство знаннями, які не личать. За це його було ув'язнено у пустелі Дудаель, прикутого до скелі, де він перебуватиме аж до судного дня. Азазель навчив людей виготовляти мечі, ножі, щити й панцирі, брати рослини для чарів. Азазель у юдейській традиції. Рабини Талмуду, зокрема в трактаті Йома, сперечалися про природу Азазеля. Одні вважали це місцем у пустелі, скеля або прірва, інші – персоніфікованим злом. У Кабалі Азазель розглядався як одна з демонічних сил, пов'язаних із Сітра Ахра, іншою стороною, тобто злом. Азазель у християнстві. У християнстві Азазель не фігурує у канонічній Біблії напряму, але через книгу Еноха потрапив у демонологію. Пізніші отці церкви та містики часто ототожнювали Азазеля з сатаною або одним із демонів, які сприяють занепаду людства, у ісламі. Азазель згадується в деяких тлумаченнях, не в Корані напряму, іноді як колишнє ім'я Ібліса, шайтана до падіння. В ісламських легендах Азазель був благочестивим джином чи ангелом, який не поклонився Адаму. Через гординю він був скинутий і став Іблісом. Азазель у демонології.
У Гоетії, першій частині Малого ключа Соломона, Азазель не згадується прямо, але з'являється у пізнішій окультній літературі як один із високопоставлених демонів пекла. Вважається майстром війни, руйнівних знань, алхімії, гріму, спокуси і зваби. У деяких системах його ставлять поруч із Астаротом, Вельзевулом, Баалом. У сучасній культурі Азазель часто постає як демон або ангел відплати в фентезі-романах і відеоіграх, символ відпущення гріхів через жертву або, навпаки, спокусник, який приносить знання за ціну душі. Символіка Азазеля – пустеля, місце вигнання, хаосу, демонів, козел – символ жертви, але й демонічної сили, знання заборонене або передчасне, руйнівне, прикраси, косметика, символ зваблення, марнославства, військова зброя, агресія, самознищення людства. Висновок. Азазель – це архетип зла, що маскується під знання і красу, або ж козел відпущення, який несе на собі людські гріхи. Залежно від джерела, він або демон, або ангел, або місце, або ритуальна концепція. Його образ – складний сплав біблійної містики, апокрифів, юдейських традицій і демонології. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІNІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!